І перші десять чоловік підходять і куштують. Для вас народний вокальний ансамбль «Смерічка» виконує пісню «Їхав, їхав козак містом».
Копитом камінь тріснув раз, два, під копитом камінь тріснув раз, під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув раз, два, під соловейко в гаю свиснув раз, соловейко, ти мій брате, виклич мені дівчат хати та раз, два, виклич мені дівчат хати та раз, виклич мені дівчат хати, щось я маю розпитати та раз, два, щось я маю розпитати та раз, щось я маю розпитати, чи не била вчора мати та раз, два, чи не била вчора мати та раз, ой, чи била, чи не била, а зустріла, полюбила та раз, два, а зустріла, полюбила та раз. Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув та раз, два, під копитом камінь тріснув та раз.
Ну, я вам на українському кажу дві тисячі. Ну, каже, як тебе звуть? Тимур! Таке суто українське ім'я. А яке? Тимур і Михась. Тримай, Тимур і Михась, на згадку такий приз. Ну що, будь ласка, підходьте, куштуйте. Сало таке, сало інше, сало ще інше. Часничаники сьогодні у нас. Борщ, оковита, будь ласка, підходьте. А ви хочете заявку? Ви будете самі співати. Неси Галя воду, це ви підходьте, будь ласка, до керівника Смерічки, і вони вам заспівають те, що хочете.
Так, от знаєте, як було е, на Запоріжжі? Отам хто перший, той і встиг. Так що не встидайтеся. Будете стояти в черзі, і вам вареників не стане. Повно-повно чарку оковитої. До речі, питання. Що таке оковита? Чого така назва в Україні? Оковита? Хто знає? Око вилазить? Міцна око вилазить. Ще хто знає, оковита? Чому на Україні так називають горілку? Добре. Ще є? Ну хто знає?